Щодо підготовки інших портів, наразі ми маємо на приватизації, і аукціон відбудеться вже 31 січня, невеличкий, на перший погляд, чи з назви незрозуміло, що це портовий актив, це державне підприємство «Прогрес», але воно знаходиться біля порту, Одеського припортового заводу, в тилах одного з причалів, дуже близько до води. Ми впевнені, що цей актив буде цікавий, власне, саме комусь, хто буде займатися логістикою, але це не порт-порт. Я впевнений, що до кінця січня, може в перших числах лютого, ми зможемо виставити на аукціон Білгород-Дністровський морський торгівельний порт. І, власне, наразі це єдині два порти, які передані, принаймні, Одеському і Миколаївському регіональному відділенню Фонду державного майна на приватизацію.